Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з розбору великого інтерв'ю, точніше, великої статті. Це передовиця видання «Тайм». Значить, стаття називається «Самотня боротьба Володимира Зеленського». Ну і там якраз описує Саймон Шустер проблеми, з якими стикається президент Зеленський, його роздратування через те, що ну далеко не завжди під час візитів, і, зокрема під час візиту до Сполучених Штатів, вдається переконати партнерів у тому, що Україні потрібна допомога. Але оце, оця фраза про самотню боротьбу і певні акценти про те, що є непорозуміння, навіть так це можна охарактеризувати, між військовим і політичним керівництвом. От що ви думаєте про цей текст?
Е, ну, <clears throat> ми повинні розуміти, що е, е, Захід хоче, щоб Україна сама теж ставала сильнішою. Так? Е, вона хоче, щоб е, вони бачать ресурси, які є в країні, е, які зараз стануть там в різних там корупційних потоках і так далі. І тому вони хочуть, щоб Україна сама ставала сильнішою, виробляла в тому числі більше зброї для того, щоб сама брала частину, частину тих речей, які повинна брати на себе, і ставала, і, знаєте, менше було витрат, в тому числі у західних урядів. От, от що така, от що, в принципі, яка претензія. Претензія в тому, що Захід хоче, щоб Україна теж трансформувалася всередині, і цей час повинен бути, от який йде під час війни, він повинен витрачений саме на це, на внутрішні трансформації. І тому таких статей, ну, в принципі, такі статті і раніше з'являлися, а тепер вони можуть і більше з'являтися, тому що у Заходу теж є розуміння того, що потрібно робити трансформацію всередині країни, в першу чергу.
Ну так, там же в цій статті, до речі, нашій аудиторії скажу, що повний переклад можна знайти на сайті ен ві крапка ю а. Значить, дивіться, там окремо розказана ситуація з паном Шурмою та його братом, тому що, значить, вийшло розслідування Бігус.Інфо, значить, є енергетичні активи на тимчасово окупованих територіях, і після окупації цих територій брат чиновника Офісу президента отримував компенсації з бюджету на виробництво цієї самої електроенергії. Причому вже після публікації цієї статті пан Шурма брав участь у поїздці до Вашингтона, і коли журналіст Саймон Шустер спитав, а чи не варто було пересидіти хоча б цей вашингтонський візит, то там була відповідь, ну окей, якби, якби так, то, значить, якщо ми так вчинимо, то завтра під прицілом опиняться всі члени команди. Політика повернулася, і в цьому вся проблема. Він каже, що це тільки вкид політичних опонентів. От це вже виходить на серйозний рівень, і от питання про корупцію, про специфічні відносини з певними персонажами, ну це ж, це ж не є таємницею для наших партнерів. От на це має бути зроблений якийсь акцент.
Ну, я думаю, що наші партнери хочуть ротації в команді, в команді Зеленського, тому що проблема в тому, що вони ж, ця ж стаття розрахована в першу чергу на західну аудиторію. І на в західних урядах вони розуміють ризики, які пов'язані з допомогою Україні, тому що вони ж відповідають за гроші, які вони витрачають на Україну, в тому числі перед власними виборцями, які можуть запитати, а у що ви інвестуєте, так, у що ви витрачаєте, якщо ці кошти можуть бути використані, ну, не так, як хотілося би. А це, вибачте, будь ласка, все ж таки влада на Заході, вона відповідає перед власними виборцями за гроші, які витрачаються. І тому, звичайно, що по певних кандидатурах в оточенні Зеленського вони мають, мають питання. І тому, звичайно, що вони хочуть, щоб українська влада вживала заходів для того, щоб цього не було. Тому що це досить гучні такі промовисті речі. Ну, плюс я впевнений, що наші партнери дуже багато знають про нашу країну, навіть більше, ніж, здається, нашим українським чиновникам. Вони думають, що вони не знають, там, як там крадеться на митницях, так, що у нас відбувається там з П Д В та з іншими речами. Чому? Тому що вони знають, що ресурсів, ресурсів, навіть внутрі, фінансових ресурсів в країні достатньо для того, щоб вони йшли, наприклад, на переозброєння армії, на виробництво власної зброї і так далі. Ну, знаєте, оця ж, знов-таки, промова старіч, яка досі у нас не вирішення, коли, знаєте, оподаткування прибутку оборонних підприємств, так, які досі не вирішено. Пан, пан Шмигаль досі не може це зробити, і цей висновок ДАСУ, який досі у нас висить, ніяк не вирішено. Тобто спрямовуйте ресурси на виробництво власної зброї, ставайте самі сильнішими, тому що Захід же чітко ще сказав, що ем, Бийте по території Російської Федерації, але власною зброєю. Вони абсолютно прагматично на це все дивляться, вони теж розуміючи ризики, в тому числі от таких ризиків в оточенні, в оточенні нинішньої влади, і тому вони дають вже такі чіткі сигнали, чіткі натяки, що потрібно ставати, ставати сильнішими всередині, розуміючи, що
А оці ротації в команді, так, просто їх же ж, ну, дуже багато секторів, в яких щось час від часу виникає. Заступник міністра внутрішніх справ, про якого з'ясувалося, що е, дружина і теща мають російські паспорти, а він сам проживає в будинку, там, яке пов'язують там через якісь побічні зв'язки, взагалі з якоюсь ростовською організованою злочинною групою. І от те, що цього не побачили на рівні міністерства, да, зразу там в Де Бе Ер заява про те, що проведіть, будь ласка, перевірки, але якою буде довіра до цих перевірок, якщо людину призначали на посаду і цих перевірок не було проведено? Яйця по сімнадцять гривень досі згадуються у Міністерстві оборони. Ну, точніше, в цій статті «Тайм» авторства Саймона Шустера. От просто занадто багато якихось сфер, де, де ну, не помічають або не хочуть помічати. Це взагалі реалістично поміняти?
Ну, звичайно, що реалістично. А якщо, ну, якщо говорити про е, пану Шурму, я думаю, що це е, ну, реалістично зробити. Е, і це стосується того ж там заступника міністра е, і так далі. Тому що ж систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Якщо навіть після публікації в ЗМІ реакції немає, то, звичайно, що в даному випадку оцінка йдеться на роботу всього міністерства, наприклад. Хоча там в дійсності я впевнений, що є багато людей, які чесно виконують свій обов'язок. Ми знаємо, що є багато поліцейських, воює, в тому числі на фронті і так далі. Тому тут, звичайно, що повинна бути відповідна реакція на все, що відбувається, і тоді це зміцнить довіру наших партнерів.
Добре, давайте тепер до міжнародної політики, тому що не менш гаряча точка зараз – це Ізраїль. Посол Ізраїлю в ООН виступив на Раді безпеки і, значить, на своєму одязі під час виступу мав жовту нашивку у вигляді зірки Давида. От уже така, знаєте, промовиста історія. Сюди підв'язуємо, відповідно, події в Махачкалі, в Карачаєво-Черкесії, де вже почалися просто антиєврейські погроми, і навіть Білий дім відреагував про те, що, ну, ми бачили реакцію Кремля, але це дуже показово, що немає жодного, жодного такого серйозного засудження, а натомість є звинувачення, що це зовнішні сили, зокрема і Україна, призвели до погромів у Махачкалі. От дуже цікава історія. Що ви про це думаєте?
Ну, Кремль почав грати в досить таку небезпечну гру. Вони хочуть показати, що вони підтримують мусульманський світ. Вони хочуть показати, що вони хочуть... Ну, кінцева мета Кремля все рівно гарна війна на Близькому Сході, так? І тому вони таким чином намагаються показати, що вони начебто там підтримують мусульманський світ, що, дивіться, у нас теж погане ставлення до Ізраїлю. Це все накладається на що закладений антисемітизм Еф Ес Бе, а ще за часів радянських Ка Де Бе, вихідцем з якого взагалі є пан Путін. І, звичайно, що там, ну, там декілька, звичайно, цілей вони переслідують цією акцією, в тому числі намагаючись якось, знаєте, пере, випустити пару стосовно незадоволення російською владою, тому що проти влади ж не можна протестувати, а от проти євреїв, отут можна шукати, влаштовуючи традиційні для росіян погроми. Ну, знаєте, це мені нагадує ситуацію двадцятого, початку двадцятого століття, коли в Російській імперії проходили теж, був такий всплеск такого шовінізму, і були погроми. До речі, це слово потім перейшло в, в європейські мови без перекладу, тому що саме в російській...
Ну так, в англійській мові погром, спутник і бабушка – це три слова, які от в такому вигляді і прийшли з російської.
Так, так, вони прийшли. Тому, звичайно, що це така досить небезпечна гра саме для Кремля, тому що воно може вийти з-під контролю. І не дивно, що це відбувається в Дагестані. Дагестан – це один з таких найбільш таких регіонів, де і, і небезпечних для Кремля, і нестабільних, як оце, оце зв'язка Дагестан-Чечня. І ну, я вважаю взагалі, що Дагестан, якщо вона, знаєте, часто говорить, де може розпочатися розпад Російської імперії, ну, я не вірю в те, що повністю Росія може розпастися, але ось Дагестан і Чечня – це найбільш перспективний з цієї точки зору регіону, тому що Дагестан і Чечня мають вихід на зовнішні кордони, Дагестан має вихід на е, Каспійське море і є е, підґрунтя для взагалі незалежності цих от республік. І тому, звичайно, що там упевнений, що десь є, ну, як вони думають, що якщо вони так покажуть, що в першу чергу сигнал е, мусульманському світу, що ось у нас є там, знаєте, захисник саме мусульман і агресія проти Ізраїлю. Я думаю, це в тому числі наслідок заяв пана Ердогана. У них вже з'явилася така конкуренція за вплив на мусульманський світ, тому що Ердоган, правда, хитріше це робить все. Він розуміє, що настрої, деякі настрої в турецькому суспільстві, вирішив очолити їх, але без будь, без таких, знаєте, конкретних дій. Він більше на словах це буде говорити. А Путін і Еф Ес Бе переходять до конкретних дій, які, звичайно, викликають огиду, в першу чергу, в західному суспільстві, і матиме, ну, далекосяжні наслідки для самої Російської Федерації.
Слухайте, а от іще одна історія. Дуже квола чи дуже така обережна реакція, власне, ізраїльської влади, ізраїльського уряду і головного рабина Російської Федерації Берла Лазаря, який там під час зустрічі буквально днями там дуже дякував Путіну за те, що в Росії немає державного антисемітизму і майже не трапляється вуличного антисемітизму. І от на відміну від інших країн, ми тут, значить, в Російській Федерації завдяки Путіну можемо почувати себе спокійніше. Це така поведінка людей, які розуміють, що вони в заручниках?
Ну, звичайно, тому що вони розуміють небезпеки, які існують перед євреями, які мешкають в Російській Федерації. І плюс, я думаю, що це продовження такої а, політики Нетаньяху, яку, яку він сповідував, ну, останні так років десять-п'ятнадцять, коли а, намагався задобрити Росію, що вона не підтримувала Хамас. Але а, вона підтримує Хамас, а, вона, причому був, був, був вже візит Хамасу до Москви, а, вже після того, що сталося.
Вже після терактів.
Да, так. Вони відверто показують, що їм потрібен хаос заради хаоса, і вони готові йти на такі навіть огидні вчинки. І тому, звичайно, що але публічно, публічно Ізраїль, звичайно, розуміючи наслідки всього того, що відбувається, ну, може бути на непублічній, на непублічних рівнях вони будуть робити висновки і робити кроки, але публічно, звичайно, що вони намагаються все рівно, ну, як вони, наскільки я розумію, думають, що Росія може ще більше допомагати Хамасу чи, наприклад, Ірану передати ядерну зброю. Тут же, знаєте, дуже головне все рівно Іран, тут навіть не Хамас, а Іран, що, до речі, турбує багато арабських, в тому числі, країн. І є ризики, що Головний ризик, що Росія може допомогти Ірану у створенні ядерної зброї. Більш того, навіть передати частину якоїсь ядерної зброї, щоб показати, що е, у Ірана вже ядерна зброя, і це унеможливить таку масштабну військову операцію Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки проти Ірану. Я не виключаю, що це саме це ну, цілком реальний сценарій, тому що Росії потрібна, потрібна війна на Близькому Сході, тому що їм потрібна нафта по двісті.
Добре, давайте тепер до європейських справ. Значить, віце-президентка Єврокомісії і єврокомісарка з питань цінностей і прозорості Вера Юрова її звати. Вона каже, що ось уже, ну, досвід Словаччини, досвід Угорщини показує, що надалі під час виборів у країнах Європейського Союзу можуть перемагати крайні праві, крайні ліві. Це те, що дуже було би на користь Російській Федерації. І от велика частина суспільств, велика частина європейських народів просто втрачає довіру в такий інститут, як демократія. І, власне, тому зараз Євросоюз перебуває перед такими важкими викликами. А от наскільки справді реалістично, що сам по собі Євросоюз, як такий взірець демократії, може не втриматися, тому що всередині самого Євросоюзу антидемократичні рухи, ну, ну вони популярні.
А, ну, вони не просто популярні, вони підтримувані Москвою.
Це правда.
Росія, да, Росія ж постійно фінансує якраз крайні ліві і крайні а, праві а, рухи, тому що їм цікаво якраз крайнощі цікаві, тому що для того, щоб розхитувати саме центристські уряди, а, вони це розуміють. Ну, ні для кого не таємниця, наприклад, в Німеччині, альтернатива Німеччини, яка дуже зараз сильно прибавляє у політичній вазі, вона популярності і зростає. Ну і окремо у них є крайні ліві, Де Лінке, які теж фінансує Москва. Це взагалі не для, не для кого не таємниця, але ну, воно хитрувато там робиться, і це важко простежити. Але було б, звичайно, бажання, упевнений, що було б бажання німецької еліти, в тому числі, вирішувати це, то, мабуть, воно швидше це відбувалося. А, а так, це політика Москви, вона була давня, і тепер вона має шанс на успіх, ніхто тут не, не заперечує. Але чи настільки воно буде масштабним, ну подивимось, тому що ну, Орбан в Угорщині, він же з'явився не вчора і навіть не позавчора, він же двадцять років знаходиться е, при владі. Це раз. Ну, стосовно Словаччини, Словаччина, дивіться, у нас часто е, дивуються ситуації Словаччини. Мене, наприклад, ситуація Словаччини взагалі не здивувала. Мене більше здивувало, що Словаччина активно допомагала якраз Україні на, під час е, спочатку широкомасштабного вторгнення, бо країна і так знаходиться під контролем Росії вже достатньо давно. Там ще з дев'яностих була, «Газпром» купив ге те ес місцеву. У них вплив на словацьку політику був досить великий, зараз знаходиться. Там, більш того, Міністерство іноземних справ, якщо подивитись деякі прізвища, ви побачите, що там, ну, просто випускники МГІМО Московського інституту досі працюють. Тому в Словаччині те, що відбулося, воно зафіксувало той статус-кво, який є. Але чи піде Словаччина зовсім по шляху Угорщини, ну я поки досить обережно до цього ставився, тому що е, вони, їм цікаво все ж таки е, озброєння виробляти для України тут, а, а Угорщина взагалі нічого не виробляє і не постачає, і навіть транзит не надає. Вони ж не говорять, що вони припинять транзит через територію Укра... через територію Словаччини і багато чого іншого. Тому е, ми повинні розуміти, що і українська дипломатія повинна працювати в цьому напрямку, де, де є можливості працювати. І е, тенденції, тенденції до появи правих рухів, звичайно, існують. Воно, ну, зараз альтернат-, та сама альтернатива Німеччина, вона взагалі може стати частиною е, коаліційних урядів, якщо там будуть відбуватися перевибори в Німеччині. Але чи стануть вони, як Ле Пен, наприклад, у Франції взагалі претендувала на президентську посаду, це поки що велике питання.
Добре, добре. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був політичний експерт Taras Zahorodniy.